Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні у нас спеціальний випуск. Спеціальний випуск всіх справ з дванадцятого по п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За київським часом зробили всі розрахунки. Отож, давайте розглянемо цей період, а він дуже напружений. Зразу ж хочу попередити, п'ятнадцятого повня, напружений час в знаці стихії вогню дванадцятого тринадцятого, Овен, і далі в Тільці буде у нас повня, теж дуже напружений період, напружені енергії працюють. І тому, будь ласка, будьте уважні в цей час до свого стану здоров'я. І зараз ми з вами розглянемо в першу чергу агрогороскоп. Отож, дванадцятого-тринадцятого місяць буде знаходитися в знаці Овен. Причому дванадцятого після восьмої години двадцять шість хвилин ранку, а тринадцятого починається спалений шлях місяця о двадцять третій годині двадцять вісім хвилин. Тому дванадцятого після дев'ятої години ранку і тринадцятого до двадцятої години вечора можна дещо буде ще зробити. Це ті справи, яким покровительствує Овен. Що можна зробити? Посадіть трошечки цибулю в горшочки і на підвіконні вирощуйте зелень вітаміну. Можна займатися в Овні пророщуванням насіння зернових культур для отримання цих проростків для смачних вітамінних салатів. А якщо вже у вас регіон холодний, північний і вже сніг, морозець почалися, тоді можна вже починати проводити підзимній посів пряно-ароматичних трав. Тільки пряно-ароматичні трави. І все. Розсаду дванадцятого-тринадцятого не турбуємо, тому що в цей час коріння не розвиваються. Квіти. Тут одне залишається підготовка посадкового матеріалу для зберігання. Десь просушити, десь викопати, перемити і підсушити і закладаємо на зберігання. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню. Якщо сильно є необхідність, можете полити, а от підживлення небезпечні для рослин, тому не плануйте і не проводьте.
Сад. Прибирання можна провести і провести там, де вже холод, укриття теплолюбивих рослин. Так що це, це все залежить, де ви живете і в якому регіоні, і можна це спланувати та зробити. Зелені операції ні в якому випадку, ні на яких рослинах, але можна збирати врожай, робити заготівлі, але квашенням капусти не займаємося. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, але риболовля в знаці стихії вогню, по думці наших знайомих, які займаються риболовлею, вона неефективна і неуспішна. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Будь ласка, перевіряйте ваші рослини, тому що вже є такі коментарі і питання, є там, де вони розказують і пишуть, що вже завелася попелиця, інші шкідники. Будь ласка, профілактика. Профілактика, тим більше в кімнаті, проводьте профілактику біопрепаратами. Наступні два дні, чотирнадцяте п'ятнадцяте, це у нас п'ятнадцятого повня, чотирнадцятого з дев'яти ранку починається знак Телець, і п'ятнадцятого продовжується, і спалений шлях місяця продовжується чотирнадцятого. Тому ніяких посівів і посадок в цей час не плануємо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин це актуально один агроприйом поливи, тільки поливаємо при необхідності. Можна поливати для будь-які рослини, якщо є в цьому необхідність, після дев'ятої години ранку, чотирнадцятого, п'ятнадцятого продовжуємо. А ось підживлення, будь ласка, це повня. І в цей час краще ніякого підживлення не давати, тому що і так достатньо енергетичних запасів, які буквально вливаються постійно в цей час в рослини. І тому вони не зможуть переробити ті добрива, які ви можете їм давати. Краще в цей час трошечки перечекати. В саду теж, якщо необхідно, робіть поливи, особливо, якщо не було ніяких дощів, то е, такий зарядковий полив перед зимою в саду треба поли зробити. Зелені операції ще не можемо робити, але можемо збирати врожай та робити заготівлі. І квасити капусту можна вже після десятої години ранку чотирнадцятого. Так, чотирнадцятого починається гарний час для квашення капусти, яблук, грибів. І п'ятнадцятого продовжуємо цю роботу. Настоянки гарний час готувати, збирати лікарські рослини. Риболовля, говорять, що в тільці неплохо виходить, і тим більше повня можна зловити трохи риби. Кімнатні овочі потребують поливу. Наступна рубрика у нас, вона присвячена справам з нашим тілом, з нашим будинком. І називається вона «Місяць для будинку для здоров'я з дванадцятого по п'ятнадцяте листопада».
Дуже гарний час, з чотирьох днів, три дні у нас буде можливість розпочинати різні справи і купувати дорогі речі. Давайте розглянемо їх. дванадцятого після дев'ятої години вже буде час Овна, і можна розпочинати справи після дев'ятої години і купувати дорогі речі до кінця доби. тринадцятого, будь ласка, всі справи, проекти нові розпочинайте і купуйте дорогі речі до двадцять третьої години вечора. Потім вже спалений шлях місяця починається, і це вже ніч, вночі ніхто нічого не робить. Четвер. У нас тут є такий цікавий період, хоча це спалений шлях місяця, але тут дуже багато доброї енергії, і ще й Юпітер допоможе провести гарно початок справи і успіх закладе з десятої години ранку до п'ятнадцятої дня. І можна в цей час купувати дорогі речі. Юпітер вам в цьому допоможе. А от п'ятнадцятого вже ніяких нових справ, нових проєктів і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо в будинок. дванадцяте тринадцяте. В Овні завжди груба, камін, будь-який розпал дров, це завжди, якщо необережно, приводить до пожежі, тому будьте уважні. Причому в цей час загораються не тільки загоряються дрова і те, що поруч, а можуть бути проблеми з різним обладнанням, тому будьте уважні. Будьте уважні стосовно стрижки волосся, стрижки нігтів і фарбування волосся. Ну, з фарбуванням, зрозуміло, знак стихії вогню не можна, згорить все. А ось що стосується стрижки, то Овен відповідає за голову. Скажете мені, нігті – це ж не голова, але це теж, як і волосся, це антени, це наші антени зв'язку з Всевишнім. І тому в цей час в Овні не стрижемо волосся і не стрижемо нігті. Будь ласка, на ці дні не плануємо. Мити волосся можна. Сауну не плануємо, дуже велика напруга. При цьому навіть здорова людина, якщо піде в сауну дванадцяте тринадцяте, то тут просто може бути і завершення життя, вихід із тіла. Будьте уважні з сауною. Догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії вогню, очищення шкіри ми ще не працюємо, а от очищення організму по ведичній системі екадаші дванадцятого тринадцятого прадош. Рукоділлям не займаємося, для тіста треба трохи більше рідини. Прання та прибирання будуть неякісними, тому ми їх не плануємо і не проводимо. А ось ремонтні роботи в Овні дуже швидко сохне і фарба, і все, що ви робите, так що можна використовувати ці дні. Провітрювання речей при гарній погоді теж дуже гарне.
Йдемо далі, у нас чотирнадцяте п'ятнадцяте залишається. А це період, коли вже місяць буде в знаці Телець. А це значить, що у нас може бути в будинку дим. Грубо камін при розпалі дров там не працює так, як треба, і йде такий тиск до землі, і е, дим повертається у будинок. Тому з маленької кількості дров розпочинайте, навіть вже якщо довго топили свою грубу та камін. Не можна стригти волосся, спалений шлях місяця і повня. Не можна зрізати ні в якому випадку. Це у нас шар, який наповнений. Ми з вами в енергетичному вигляді маємо як форму таку, як яйце, і вона у нас наповнюється в повню. І якщо в цей час зрізати волосся, нігті, то в цей час просто повністю буде губитися вся енергія. Тому в цей час краще ці роботи не робити і не планувати. І не фарбуйте волосся теж. Будь ласка, не турбуйте свою голову, нігті, дайте їм спокій в цей час. І взагалі самі відпочивайте, це повня. Люди не знають, що з ними робиться в цей час. Це місце чимось таким спокійним, гармонійним і відпочивайте. Можна мити волосся, сауна ні в якому випадку при повні. Догляд за шкірою, от маски будуть в тільці працювати чотирнадцятого з дев'ятої тридцяти і п'ятнадцятого продовжиться цей період. Очищення шкіри ще ні, очищення організму ні. Рукоділля в тільці гарні творчі роботи виходять, і робимо це вже чотирнадцятого після дев'ятої тридцяти, продовжуємо п'ятнадцятого. З тістом повинно бути все нормально, тому що тут норма, по рецепту, звичайно, все нормально виходить. Прання та прибирання розпочинаємо чотирнадцятого о дев'ятій тридцять ранку і продовжуємо ще й п'ятнадцятого. Ремонтні роботи ні в якому випадку в тільці не проводимо і не провітрюємо речі, тому що якраз провітрювання речей призведе до того, що і вологи наберуть ці речі, і ще й неприємних ароматів, особливо осінніх, димних. Прийдеться потім е, займатися знову очисткою. Ну що ж, ми завершили другу рубрику і розпочинаємо третю. А третя рубрика – це у нас здоров'я, дуже важлива рубрика. дванадцятого-тринадцятого місяць буде знаходитися в знаці Овен, і ще й вранці будуть працювати енергії Овна чотирнадцятого. А в цей час вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, будь-які операції, вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови, тому ніяких операцій на голові.
І, будь ласка, перенесіть похід до стоматологічної клініки. Зуби теж під ударом. Дуже серйозні потім будуть наслідки. Так що це поки що не входить в плани Овна. Можуть в цей час загострюватися такі захворювання, як радикуліти, ревматичні болі, можуть турбувати грижі хребта, артрози та остеохондрози. Тепер розумієте, чому не можна використовувати сауну? Ось відповідь якраз тут. Далі йдемо чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Тут вже працюють енергії тільця. А в дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході і не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто може турбувати атеросклероз або тромбофлебіт. В цей час загострюється ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ну що ж, про здоров'я ми теж з вами поговорили і розібрали, про що ми повинні знати, на що звернути увагу. Наш випуск добігає кінця. А це відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім гарної погоди і на вулиці, і в ваших будинках, тепла та затишку в ваших оселях. Бажаємо вам ще здоров'я міцного, щастя людського, усіляких вам гараздів. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!